Матська ініціатива Чорний комітет проводить пакетування магазину «Спортмастер» російської компанії в Україні, яка засвітилася на тому, що вона спонсорує терористів на сході України. Нещодавно, 20 травня, в Луганській відбувся конкурс, так званий «Міс АЛН. І на запрошеннях, які поширювалися щодо цього конкурсу, спортмастер був вказаний як один з організаторів цього шабашу. Само собою, що почався скандал, і українське відділення російської компанії Спортмастер вже встигло зробити спростування цієї інформації, що нібито вони не фінансують терористів, але то, їм ніякої віри що цього немає. Оскільки, по-перше, компанія є російською, і всі кошти, які, е, які вони в Україні, йдуть в Росію по факту на спонсорування терористів на сході. І друге, російська російська фірма і російський сайт е, компанії Спартак визнав окупацію Криму. Тобто, ми зараз перебуваємо під стінами компанії, яка визнала окупацію Криму, і тому, чому ми можемо сумніватися в тому, що вони е, не визнали окупацію Донбасу. Міс ЛНР. такие завидовались у своих спонсоров. Я самая красивая девушка, да, по Советскому У нас в республике нет красивей.